Друзі, подивіться, яку штуку я знайшла. Е, Зізнавайтеся, ще хтось вибиває килими. Ось така штука є у багатьох людей, я знаю. Це в мене для хейтерів. Так, е, моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що в мене продається е, трикімнатна квартира, яка знаходиться біля метро Спортивна, це проспект Аерокосмічний, е, поруч е, метро, зупинки громадського транспорту, е, магазини, базари, все, що треба. Е, Квартира розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Е, Вона без ремонту, але е, дуже багато е, преимуществ у цього об'єкта. Згадуємо з вами разом. Е, Вхідні двері. Це у нас санвузол. Є лічильники на воду, ванна. Ось така кухня. Кухня у нас шість метрів. Так. У будинку газ, зверніть увагу. Так. Дерево за вікнами. Це у нас кімната номер один. На підлозі паркет, ну, дуже гарний стан, він там не розсипається. Так, кімната номер два. Кімната номер два з балконом. Так. Ось такий балкон. І кімната номер три. П'ятий поверх. Ціна квартири тридцять п'ять тисяч доларів. Так, чекаю покупця. Не перемикайтеся.